Комиші. Комишами чвалає самурай Сімамура, його звіряче обличчя. Сікура. Японська музика. Всім привіт! Друзі, сьогодні нарешті в мене з'явилась можливість вибратись на річку і спробувати розловити свій новий інструмент. Такий от чудовий мукайчик новенький Spec Zero. Лімітка, яка тюнінгована IT-MAX. Чудовий інструмент, спробуємо сьогодні його на воді і сподіваюсь, щось таке ми з вами сьогодні впіймаємо. Поїхали! Річка за моєю спиною. Риба є. Ось такий от перший риб на сьогодні. Перший, якого я зловив, але не перший, який клював. Ну, цей вже кращий. Щось таке навіть і підвисло. <laughs> Оп. <laughs> Ну от, друзі, якось так це і працює. Віддай мого черв'яка. Ну, що я можу сказати? На річці вже окунь прокинувся. Дякую, біжи. Миколини черв'ячки ловлять навіть обгризані. Ну, рибка, відчуваю, що доволі активна сьогодні. Тут не те, що на водосховищі. Все ж таки річка, проточна вода, оце дає собі знаки. І тут, е, я так розумію, що рибка покльовує вже деякий час. Пум. Оп, є. <laughs> Є ще один. Цей, звісно, дрібніший, але все ж таки, нарешті ось так. Мукайчик із рибою. <laughs> Що ж, я продовжу ловити. Сподіваюсь, що він сьогодні не останній, а рибку зараз відпустимо. Дякую, друже, біжи додому. Бум. О, це трохи кращий. О, дякую. Ну, і одразу ще один. <laughs> Ну, тут вже веселіше, ніж на домашній водоймі. Тут же смугастики активнічають. От так от. Дякую. Така точка, що тут <clears throat> повно коряжника, залишки старого моста, ну і купа різних там корчів таке. І тут завжди стоїть рибка. От і зараз бачимо. Ну, навіть качка підтверджує.
І іноді трапляються тут такі досить непогані екземпляри. Оп. І є ще один. <laughs> Ну так, тут же веселіше. Ось такі от красунчики. Дякую. Так, а Spec Zero працює досить цікаво. Мені поки що дуже подобається. Так воно і відбувається. Е? <laughs> Що, продовжимо. Це може нагадує побиття немовлят, але <clears throat> дуже вже я скучив за риболовлею, тому, мабуть, трохи затримаюсь на цій точці. Та і рибка покльовує, так що, може, пізніше пройдемо ще, подивимось на річку. Оп. <laughs> Дякую. Спробуємо такий.
Хтось тика. Що це може? Ні. Є. Працює і інший колір. От якось так. <laughs> Дякую. Так, до речі, друзі, раз же така пішло таке діло, то, мабуть, час вже знімати плівку. Бо, як бачите, в мене спінінг практично новий дістався. От. Такий от красунчик. Ну, зараз, мабуть, зробимо ось так. Бо воно якось негарно з плівкою. <laughs> Ти диви, яка надійна. Зараз треба її прибрати, щоб тут не смітити. І поки я не впустив ножа, <laughs> то воно набагато краще. А? <laughs> Чудо патичок. Spec Zero. Ну що, поїхали далі. О, ну це ж зовсім інше відчуття.
Оп. Є тичок. Оп. Є. О, цей трохи кращий. О, який красень. <laughs> Просто красень. Подивіться. Тихо, друже. А, який. Навіть горбатий. <laughs> Трішки. Ну, буває. <clears throat> І якщо подивитись крізь воду в поляриках, то тут прям така сила селенна малька стоїть, що просто див даєшся, яка все ж таки тут в хижака багата база харчова. І все ж таки нам вдається ловити його ось на такі от смаколики. Бо вони правильно зроблені. Ух! Це гарний був удар. А, і рибка непогана. Тьо, подивіться, який. Ну, це вже, це вже щось. Оп, тихо, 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 друже, тихо. Активний вже. <laughs> Ну, це вже така риболовля вже радує. Так. Друже, вибачай. А, подивіться. <laughs> Це вже гарний. Дякую. Бумц. Є наступний. Ну, практично на кожному закиді щось доклює. Не завжди такі при... Ух, приємні. Є і такі от дрібніші. Але після такої великої перерви ловити їх дуже приємно. Ну і ще коли в тебе в руках такий чудовий інструмент.
Ворона прилетіла подивитись. Або також прийшла за рибою. Якось я бачив, як отака от краля ловить. <laughs> Цікаво було. Вона і зараз, мабуть, камера вже не покаже. Але отам он сидить на дошці і чекає малька. О. <laughs> Добре. Продовжимо ловити, а то що це таке? Ворона ловить, а ми ні. Щось дрібненьке. Хоча ні. Ну, не те, щоб... Так, дрібнота, можна сказати. О, він ще тече навіть. Ще не віднерестився. Угу. От так от, друзі. Окуня ще текуть молоки. Бум. О, це трохи кращий. О, дякую. Ось і на мормишечку. От. І якось так. Дякую.
А приманка та ж сама, тільки колір такий прозорий. З мормишкою Spec Zer0 також працює чудово. Що ж, мабуть, спробуємо ще тут. Колись було досить непогане місце. Що ж, декілька закидів, але жодного контакту з рибою. І таке буває, друзі. Точка, яка колись досить гарно працювала, наразі не принесла ж взагалі жодної клюваки. Що ж, мабуть, її час ще не прийшов, тож підемо далі. Що ж, друзі, поки я присів трохи перепочити, є декілька хвилин розказати вам про спінінг, яким я сьогодні ловлю. Це, мабуть, один із самих рідкісних і дорогих спінінгів від компанії Mukai. Модель називається Mukai Air Stick Spec Zer0. Індекс моделі A S п'ятнадцять сто дванадцять, тобто п'ять футів одинадцять дюймів, двохчасник. От. Це лімітоване видання, яке було випущено обмеженим тиражем всього у п'ятдесят екземплярів. Тобто, ну, щоб було розуміння, це е, спінінг навіть більш рідкісний, аніж БВС-ки, мої улюблені від ю еф ем, які були створені Тошио Адачі.
Яких в серії, до речі, було е, все ж таки п'ятдесят п'ять штук. <laughs> От, а цих тільки п'ятдесят. От, якось так. Е, тест від нуль трьох до двох з половиною грамів, довжина, як я вже сказав, п'ять футів одинадцять дюймів. А, і це модель, яка тюнінгована компанією IT-MAX. Ну, наскільки я розумію, це сторонній якийсь виробник. А, модель зібрана на бланку Super Under-0, ну, такому ж самому. От. Однак, як ми бачимо, виконання, ну, досить суттєво відрізняється. По-перше, це коркова, коркове руків'я замість Еви. Це інше кольорове виконання і гайки, і баткапу, і навіть плетення бланку, і оформлення гайки і задньої частини руків'я, воно відрізняється. Тобто тут таке цікаве плетення карбону. От, ну, і бланк в першій е, третині такий от армований. Ну, дуже цікаво виглядає. Я спробую показати вам ближче, може буде видно на камеру.
Що можу сказати по спінінгу? Ну, на мою думку, дуже зручний. Оце от коротке руків'я, ну, звичайно, для тих, хто звик до такого і надає перевагу саме таким, воно просто екстремально зручне. Мені дуже сподобалась ця от і форма, і ми можемо палець покласти на бланк, якщо необхідно. От. Ну, принаймні, навіть коли ми тримаємо ось так, все відчувається просто е, чудово. От. О, потяг. <laughs> Котушку я сьогодні поставив Daiwa Exist у тисячному розмірі. Ух. І шнур сьогодні, наскільки я пам'ятаю, нуль перший. Ну, от. Флюр, от діаметр, на жаль, не пам'ятаю. І ловлю сьогодні переважно я на ваги від граму десь до півтора граму. А приманка, як завжди, мої улюблені хробачки, які почалися ще з Миколи Чорного, як Black Baits. А наразі а, їх виготовляє інший харківський майстер, от, вироби якого мені особисто дуже сподобалось. Микола, дякую. Єдине, що мені таких з умовних мінусів е, на спінінги нема хуккіпера, тому мені довелося отакий от поставити Fuji. Ну, принаймні можна, звичайно, використовувати перше кільце. От, воно тут на двох лапах, титанове, ну, як, в принципі, і інші. Е, і е, другий умовний мінус: спінінг е, не має стокового чохла. Ну, принаймні він був, але такої поганої якості, що мені не сподобався. От, тому замовлений був окремо ось такий чохольчик з вишивкою з назвою моделі. От, і з назвою компанії виробника. Якось так. Дуже надійний, з м'якою внутрішньою підкладкою і розділений на дві секції під першу та під, ну, під нижню частину та під перше коліно.
От, якось так. Щодо тактильної чутливості, дуже висока чуйка, як то кажуть, в руку, особливо коли ми кладемо палець на бланк. Ну, навіть і без цього, як я вже сказав, просто на руків'ї дуже класно відчувається, навіть коли тикає отакий от невеличкий окунець. От. Довжини вистачає, в принципі, мені для, ну, якихось таких водойм на кшталт цієї міської річки. От. А на яких там, може, більш, більших водоймах це чудовий інструмент для ловлі на коротких дистанціях під ногами. Дуже часто буває, що на якась там дамба чи щось таке, коли риба стоїть просто в парі метрів від берега. От. Для якихось мікрорічок, на кшталт мого улюбленого міського струмка з головнями, це, я думаю, також буде дуже класний варіант. От. Якось так. Mukai Spec Zer0, лімітка, тюнінгована IT-MAX, модель A S п'ятнадцять сто дванадцять, випущена обмеженим тиражем у п'ятдесят екземплярів. Чудовий інструмент, яким я наразі дуже задоволений. Що ж, на цьому, мабуть, на сьогодні буду закінчувати. Традиційно подякую вам всім за увагу, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре. Побачимось на воді.